Оновлений Шахтар Ігоря Йовічевіча феєрично переміг Р Б Лейпциг в першому турі Ліги чемпіонів. Німці весь матч бігли в атаку, але весь світ знає, наскільки ефективним буває український контрнаступ.
I am Jose Mourinho.
Чотири удари по воротам, чотири голи. Наступного дня Лейпциг звільнив головного тренера Доменіко Тедеско, а Шахтар підійшов до матчу проти шотландського Селтіка в прекрасному настрої. Особисто мені покращують настрій ще й сповіщення про ваші підписки на канал. Обов'язково ставте вподобайки до цього відео та пишіть в коментарях, скільки очок набере Шахтар в цій групі Ліги чемпіонів. А голи з матчів я залишу в телеграм-каналі Kuba Ibra. Посилання шукайте в описі до цього відео. Як і Шахтар, Селтік напряму потрапив до групового етапу Ліги чемпіонів. Через усім відомі причини Шахтар не може похизуватись перевагою в досвіді над суперником. Але Михайло Мудрик довів, що може вирішувати долю топових матчів.
It's not uh, uh, Ukrainian Neymar, it's Ukrainian Mudryk.
Хоч приз найкращого гравця матчу дістався Мар'яну Шведу, європейські медіа були в захваті від гри Мудрика, а Фабріціо Романо розвіяв сумніви щодо трансферної вартості українського вінгера.
There is a new potential star around Europe, Mykhailo Mudryk, Ukrainian talent, fantastic.
Шахтар влітку оцінив Михайло в п'ятдесят мільйонів фунтів. В цій лізі чемпіонів Мудрик для донецького клубу може стати безцінним. Селтік серйозно оновив склад рік тому. До гравців збірної Шотландії Макгрегора, Тейлора і Тернбула менеджмент кельтів додав молодих талантів з непровідних чемпіонатів Європи та зірок японської ліги. Минулого літа під цей проект запросили Ангелоса Постекоглу. Фанати та експерти не вірили в успіх тренера, який майже всю кар'єру провів в Австралії. Але Постекоглу зумів здивувати. Селтік виграв чемпіонат, Кубок Шотландської ліги та дійшов до півфіналу національного кубка. В складі Селтіка можна виділити японського вінгера Кійого Фурукасі та грецького форварда Йоргоса Якумакіса. Минулого року вони забили сорок три голи у всіх турнірах на двох. Варто згадати воротаря Джо Харта, який колись був основним у Манчестер Сіті та збірній Англії. Результативність шотландців на старті чемпіонату вражає: двадцять п'ять забитих і лише один пропущений. В першому турі Ліги чемпіонів Селтік намагався грати у свій футбол проти Реалу. Тому не варто чекати, що команда Постекоглу відмовиться від атакувального стилю в матчі проти Шахтаря. Минулого сезону Селтік по черзі вилітав з Ліги чемпіонів, Ліги Європи та Ліги конференцій. Зараз кельти серйозно налаштовані на вихід в плей-офф Л Ч.
І перемога донецького клубу у матчі проти Лейпцига показала, що в цьому квартеті можливо все. В своїй історії Шахтар та Селтік чотири рази зустрічались на стадії групового етапу. Донецький клуб двічі перемагав шотландців вдома, але так само двічі поступався на виїзді. Через повномасштабне вторгнення Ерефії в Україну Шахтар змушений проводити домашні матчі Ліги чемпіонів у Варшаві на стадіоні імені маршала Юзефа Пілсудського. Зважаючи на гуманітарну та військову допомогу Польщі, хочеться вірити, що ця арена принесе команді Ігоря Йовічевича необхідну підтримку для перемоги над Селтіком. Хоч Шахтар навіть в домашній зустрічі не вважається фаворитом, це дозволяє українцям спокійно виходити на футбольне поле і показувати свої найкращі якості. Віримо в Шахтар, віримо в український футбол. Слава Україні! Слава Зе Ес У!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!